Як втримати і не розлучитися, не зробити, щоб був якийсь холод у стосунках. Половина з них, а може більше половина, це були саме стосунки на відстані. Перше, з чим стикаються люди, це вони говорять, а я не довіряю, а вдруг там моя жінка чи мій чоловік когось собі знайде. Те, яким я бачу свого партнера, так, це я створюю з моєю ментальною картинкою.
Віталіна, привіт!
Привіт, дорогенька.
Я слухаю до тебе з наступною купою запитань.
Давай.
Знаєш, ем, зараз такі часи, і в мене є багато подруг, які переживають відносини на відстані. І, чесно кажучи, в мене також був раніше досвід е, такий відносин на відстані. Тож пропоную поспілкуватися на цю тему. Що скажеш?
Прекрасна тема, тим паче, що у нас з чоловіком сімнадцять років шлюбу вже, і половина з них, а може більше половина, це були саме стосунки на відстані.
О, клас! Ну, найрозповсюдженіше питання – це як себе підтримати, коли ви на відстані. Ну, наприклад, в мене, я пам'ятаю, коли був перший досвід, я прям, коли він їхав у відрядження, я прям не могла нічого з собою зробити. Я так сумувала, я могла лише лежати і плакати.
Блін.
<laughs> От що робити?
Так, дивися, ну, по-перше, зараз дякую тобі за це питання, тому що ця тема, мені здається, зараз номер один у стосунках проблем, тому що жінки виїхали, або чоловіки на службі, і, або чоловіки виїхали, і такі є, да, варіанти, а жінки залишилися. У мене є, наприклад, і подруги, і близькі люди, які живуть саме на відстані вже майже три роки. І це дійсно непроста історія, але якщо брати мою особисту думку, я не говорю, що це там <laughs> якась, да, остання інстанція правильна, але я вважаю, що можна зберегти стосунки на відстані. Але важливо тримати декілька аспектів в цьому плані. І перше, це, звісно ж, звісно, бути зайнятою людиною. Знати, які у вас є таланти, яка у вас є місія. Я маю на увазі місія і для себе, і для інших людей, для ваших дітей, якщо є. У вас потрібно, щоб в голові сформувалась чітка така картинка, що ви робите, як ви проявляєте для того, щоб максимально розвити свою особистість. У вас повинні бути навчання, повинні бути хобі, обов'язково фізична підтримка, спорт, танці, йога. Так, обирайте те, що потрібно, але у вас повинні бути оця опора, яка буде вас підтримувати. От як ти говориш, щоб не сидіти і не плакати, так, <laughs> а ви знаєте, що о, у вас там о дев'ятій годині йога починається. Потім ви займаєтесь своєю улюбленою діяльністю. А ще у вас є хобі, ви малюєте, співаєте, а можливо, у вас у дітей є гуртки, ви займаєтесь розвитком. Основа, щоб триматися, це максимальна своя реалізація. Мені це допомагало завжди. В мене з чоловіком були розлука десь півтора року, найдовша, так, і мені дуже сильно допомагало те, що я знала свою місію, я знала, що в мене є улюблена робота, і в мене було багато навчань і розвиток дитини. Це був такий пріоритет, на який я тримала фокус. І це те, що не дає нам розплестися. Якщо немає у вас зараз улюбленої діяльності, ви повинні її знайти, тому що підтримувати стосунки, не маючи свого направлення, такої своєї реалізації, буде складно. Тому перший крок – це якщо у вас немає, знайти, зрозуміти. І знайти ви можете через різні практики, елементарно через роботу з психологом, і почати вже в цьому напрямку цю важливу роботу. От. Що стосується саме стосунків. Коли ви знаєте, що ви йдете по своєму шляху, а стосунки – це те, що також вас підтримує, і неважливо, це фізично людина поруч, або вона десь на відстані, у вас все одно в голові повинна бути така картинка, що я у стосунках. І приймаючи рішення, спілкуючись з іншими людьми, наприклад, якщо ви чоловік спілкуєтесь з жінками, або якщо ви жінка і спілкуєтесь з чоловіками, В цей момент, коли ви спілкуєтесь, у вас повинно бути таке відчуття, що ваш чоловік або жінка поруч, і слідкувати, як ви це робите. Дуже важливо для того, щоб у вас була довіра до тієї людини, яка знаходиться далеко від вас, і щоб у людини була довіра до вас, вам дуже важливо тримати правильний емоційний стан з людьми з протилежної статі, для того, щоб не сіяти оце зерно зради. Да? Це те, що потрібно звернути на це увагу, тому що перше, з чим стикаються люди, це вони говорять, а я не довіряю, а вдруг там моя жінка чи мій чоловік когось собі знайде. І якщо ви будете тотально чесні з собою, тотально чесні з вашим партнером по відношенню до інших людей протилежної статі, то у вас буде формуватися ця довіра. Тобто перше, що важливо зробити, це тотально слідкувати за своєю поведінкою, за своїм проявом емоцій по відношенню до інших чоловіків та жінок. І це те, що буде формувати фундамент продовження ваших стосунків. Наступний дуже важливий також це такий причинно-наслідковий зв'язок, кармічний. Для того, щоб ваші стосунки трималися якнайдовше, уникати роз'єднувальних розмов, не засуджувати, не критикувати інших людей, інші пари, інші е, думки, ідеї тощо. Дуже сильно слідкувати за тим, щоб не роз'єднувати. Це також буде втримувати вашу пару разом.
Слухай, хотіла ще спитати. Ну, наприклад, я там буду слідкувати за собою, а де гарантія того, що е, моя друга половина буде також за собою слідкувати?
А тому що саме якщо ми бачимо, що інша людина не слідкує, це відкривається зерно, що я не слідкую. Ми ж всі пам'ятаємо про ручку. Да? Ми не забуваємо, звідки виходить ручка.
Угу.
Вона виходить з нашої свідомості. Партнер також виходить з нашої свідомості. Те, яким я бачу свого партнера, так, це я створюю з моєю ментальною картинкою в своїй голові, в своїй голові, своїми думками, словами і діями. Як це е, такі головні аспекти, є ще багато аспектів саме кармічних, як втримати, так? Е, і як зробити так, щоб ви е, якнайшвидше з'єдналися. Е, в мене е, був такий момент, коли почалася війна, і чоловік опинився в, на окупованій території. І я робила багато практик, що, щоб з'єднатися. Про ті практики, як підтримувати зв'язок, ми з вами поговоримо. Зараз поки що ми говоримо, як е, зробити так, щоб стосунки втрималися надовго, якщо вони на відстані, і що робити для того, щоб ви все-таки з'єдналися. Тому що е, прям десятиріччями, щоб стосунки трималися, ну все одно це буде дуже складно. Вони можуть протриматися рік, два, три, чотири, п'ять, але все одно, чим бистріше, чим скоріше ви е, зробите свою роботу для того, щоб з'єднатися, тим краще буде для ваших стосунків. І однією з практик це, звісно, з'єднувати людей. Тож, коли я роз'єдналася з чоловіком, і шансів взагалі не було, що ми найближчим часом з'єднались. І я е, робила свою дуже важливу роботу. По-перше, я робила медитації, візуалізації на з'єднання. Так? Я раділа, коли я бачила інші пари, я раділа за те, що вони разом. Так? Це, ви ж пам'ятаєте, коли ми радіємо за інші пари, то розкривається так, що ми отримуємо десять відсотків карми від цього. Тому я прям зусилля робила для того, щоб шукати ці пари в оточенні, і щиро за них раділа. Що я ще робила? Я з'єднувала інших людей, давала контакти, рекомендації, кожен ефір, яким ви поділились, кожне відео, наприклад, якщо ви цим відео поділитесь з іншими людьми, ви вже засієте дуже потужну карму з'єднання зі своїм чоловіком. І якщо ви ще цьому зробите присвяту, а я присвячувала кожну свою дію, кожну свою розмову з'єднання. Що таке розмова з'єднання? Це, наприклад, коли одна людина критикує іншу, а ви зупинили це. Або коли ви бачите, що люди конфліктують, а ви їх взяли і примирили. Ви щось сказали таке, ви дали цінність і одній людині, і іншій, і примирили, да? З'єднали. Всі зерна, які зв'язані з миром, з примирінням, зі з'єднанням, з рекомендацією іншого, іншої людини, іншого спеціаліста, познайомити зі своїм другом, познайомити з масажистом, дати контакт стоматолога – це все зерна з'єднання, які згодом приведуть до вашого з'єднання з близькою людиною. І а, якщо ви будете це все присвячувати і ще робити медитацію радості кожного вечора, то а, прийде той час, коли ви нарешті з'єднаєтесь зі своєю людиною. Але поки ви сієте ці зерна, поки ви це створюєте, до речі, в мене на це пішло два місяці. <clears throat> І якщо ви це будете робити регулярно, то е, у вас точно це відбудеться. Ну, максимальний який термін був, це півтори року.
розкривається кармічне зерно, так, мінімальний, це там може бути і два тижні, і місяць, і так далі. У мене це зайняло два місяці. Скільки займе у вас, не знаю. Але те, що ці практики працюють, це база і якби не підлягає сумнівів. І якщо не вірите, перевірте. Отже, як же підтримати в той період, коли ви створюєте ці зерна з'єднання? Ви ще не з'єдналися. Як втримати і не розлучитися? Не зробити, щоб був якийсь холод у стосунках. По-перше, у вас повинен бути зв'язок або ментальний, або фізичний. Це що це? Переписка. І в цій переписці важливо ділитися, якщо є прям зізвонюватися, а, така традиція, це супер. І в цих зізвонах дуже важливо давати цінність один одному. Не просто там <laughs> поговорити про якісь побутові речі, так? А говорити про ваші мрії, про ваші цінності, про те, що для вас важливо, що у цьому дні було таке, що залишило відбиток у вашій свідомості, так? З чим ви б хотіли поділитися, що вас засмутило, що пораділо. Розмовляти на такі важливі речі, і, і тоді на відстані ви зможете поглиблювати стосунки, тому що ви будете, якщо ви будете говорити просто там, там, а що ти сьогодні поїв, хоча це також е, нормально, це про турботу. Але окрім цих ще е, повинні бути такі глибинні питання, так? Наприклад, там, через який термін іде е, ти хотів би купити житло, так? Або а як ми можемо, е, коли ми нарешті з'єднаємось, як ми можемо робити щось класне для цього всесвіту. Е, Зробіть так, щоб і всесвіту було важливо вас з'єднати, так? Щоб вам допомагали всі сили. І для цього ви повинні розуміти, що ви як пара будете робити для цього всесвіту. Можливо, ви будете допомагати будинку людей похилого віку. Можливо, ви будете годувати людей похилого віку. Можливо, ви будете допомагати природним, органічним якимось підприємствам, можливо, дитячим будинкам, можливо, взагалі створити щось своє, там якийсь ресторанчик чи а, якусь кофейню, щось таке, що буде слугувати на користь людям і цьому світу. І це дуже, по-перше, зблизить, коли у вас є загальні цілі, це дуже зближує пару, так? Тому що можна бути і близько з людиною, але якщо немає загальних цінностей, немає тепла, ви не говорите про важливі для вас речі, ви все одно роз'єднаєтесь згодом. Тому що це фундамент, який потрібно, потрібен бути. Це, знаєте, як ці дровенята, які ми кожного разу підкидаємо для того, щоб вогонь він розгорався, а не затухав.
Слухай, в мене є таке питання з приводу спілкування.
А, от дивись, наприклад, моделюємо ситуацію. В мене така була не один раз. От чоловік на відстані, він там, наприклад, моряк, працює, або військовий також, ну, ці люди працюють, і коли є хвилинка там про щось поговорити, зазвичай це після робочого дня, коли всі втомлені, і коли ти йому задаєш таке питання: слухай, а що ми будемо робити, коли ми з'єднаємося? А він так дивиться на тебе і каже, мені б тут вижити.
Угу.
Подивимось, що буде. От як у такій ситуації бути?
По-перше, якщо ти бачиш людину втомленою, то це говорить, що ти також, твоя частина свідомості втомлена. Тоді потрібно працювати над своєю частиною свідомості, яка втомлена, так, для чого, для того, щоб бачити свого чоловіка після роботи не втомленого, так, і не такого, що не хоче говорити про якісь глибинні речі. Тому що є така дуже класна тема, чоловік постійно сміється з мене, в системному методі є таке, що нам важливо, коли ми повертаємось додому, чи ми відпочиваємо, вмикати іншу роль. Наприклад, на роботі я психолог, так, я духовний провідник, і я пропрацювала певну кількість годин. І я приходжу додому, і я втомилась як психолог, як мама, як дружина, я не втомилась. І мені важливо переключити цю роль, сказати: окей, я зараз не психолог, <laughs> яка працювала так, я мама, я зараз дружина. І одразу, коли ми про це думаємо, ми переходимо в іншу роль. І вже з'являється енергія мами, енергія дружини. І поділитися цією теорією, чому ні з чоловіком, сказати так, я розумію, ти втомився як робітник, як моряк, але зараз ми спілкуємося як чоловік і дружина. Скільки ти вже пропрацював чоловіком сьогодні? Не однієї хвилини, тож як чоловік ти не втомився. Ну і перевести це і на шуточку таку, так, і на гумор, але ж донести оцю цінність, тому що дуже важливо переключати наші ролі і вчасно вмикати саме ту роль, з якою ми зараз будемо діяти.
Ну, майже, в мене тут ціла купа таких запитань. Ем, дивись, а наприклад, він мені каже, що, ну, на моє, я з тобою спілкуюсь, а ти зі мною ні. А він мені каже, ну я, чого це? Я ж на твої питання відповідаю. Причому, що відповідає одним якимось словом або якимось реченням.
Угу.
Наприклад, на питання, там, що ми будемо робити, коли з'єднаємось, треба спочатку з'єднатись. Там, або там, о, найрозповсюдженіше, і мені здається, що не лише у мене, коли там говориш, ой, а давай там будемо планувати якийсь там будинок, своє житло, він каже, Яке житло? Зараз війна в країні. Знаєш, і ось такі якісь питання, і одне речення, одне словосполучення, і все. І ти сидиш і дивишся. І що далі? От як тут?
Дивися, можна знайти якісь, почати, почати з прослуховування, наприклад, музики або фільмів. В нього, коли є там момент, да, вихідного, і в тебе, ну, не вихідного, вільного часу. І ви домовляєтесь, наприклад, що ви дивитеся фільм. Це значить, що немає оцих крапок, да, з'єднання мало, і потрібно їх створювати. І саме легший спосіб, як їх створити, це через таку якусь загальну діяльність. І знов-таки ж, самий простий спосіб – це через там переглядання, да, чогось, пере, да, там якихось моментів. І можна сказати, наприклад, так. Я зараз тобі скину, мені подобаються декілька будиночків, а скажи, який там тобі з цих подобається. Так? І це вже буде е, полегшить задачу. Да? Одне діло придумати, а що, а як ми будемо. А це ти якби даєш, ти щось подивилася, даєш подивитись йому, і йому вже зворотній зв'язок на це буде легше дати. Або, наприклад, якщо е, хочеться поговорити на якусь таку глибоку тему, і людина замикається, вона не екстраверт, вона не може щас там тобі розказати та щось відповісти на твоє питання, на якісь такі високі мотиви. А можна через фільм, наприклад, е, ти дивишся цей фільм, домовитись, що він там подивиться, коли в нього буде час, і потім ви зізванюєтесь, і е, можна обсудити цей фільм. Так? Там сказати, що для мене оце, оце було цікаво, а для мене це було цінне, а мене вразило те, а мені там сподобався цей вислів. І таким чином ви будете е, знаходити ці дотики, і через фільм, через такі дії можете спілкуватися. Це може бути якісь книги, це може бути навіть якась там стаття, якісь, якесь коротеньке відео, якщо немає часу, да? Якесь навіть таке, знаєте, мотивуюче, коротеньке, або вислів психолога, або там от мені чоловік періодично висилає, там, да, от, а той психолог говорить, там, що жінка там повинна то-то, то-то. А що ти про це думаєш? Так? Або я там йому так, а, а сказав там якийсь психолог, що після шести років виховання дітей, особливо хлопчиках, переходить до чоловіків. Я така, о, фух, клас, супер, вислала йому, що ти про це думаєш? Він там сидить в шоці. От. І так от, на, так, займаючись і однієї такої діяльності, дивлячись фільми або книги, або якісь вислови, ви можете через це, через таку опосередковану роботу, да, не, не в лоб там щось запитувати, а через такі інструменти арт-терапії, я б відносила, можна знаходити спільні дотики, і це один також з інструментів, як можна спілкуватися і підтримувати це тепло. І ще дуже важливо знайти у кожному дні, за що подякувати вашому партнеру, так, тому що чим більше ви вдячні, це взагалі така практика, яка <laughs> підвищує, покращує будь-які результати і в стосунках в тому числі. І якщо ви вдячні зараз за це, що ви маєте партнера на відстані, то дуже високий процент, тому що якщо ми вдячні за те, що є, нам дається більше. І якщо ми не проклинаємо цю відстань, так, а вдячні взагалі за те, що в нас є партнер, так, нехай він і на відстані, але знайдіть, за що йому подякувати і взагалі цій ситуації, за що є у вас партнер кожного дня. Це також дуже сильно і ваші стосунки а, укріпить, так, і а, посіє також зерно вашого з'єднання. Отже, давайте підсумуємо. Перше, а, комунікувати кожного дня, вести певні традиції, наприклад, або там читання книги, або перегляд фільмів, або, наприклад, фотографії один одному висилати, що ви робите в моменті, да, щоб людина розуміла, чим ви живете, і ви розуміли, чим живе ваш партнер. Це важливо. А якщо немає зв'язку, якщо якась там ситуація, наприклад, чоловік служить і не завжди є на зв'язку, ви домовляєтеся, що ви певний час все одно зв'язуєтесь ментально. Да? Тож кожного вечора о дев'ятій годині ми з тобою спілкуємось. Якщо це не виходить по телефону, то це ментально. Тож ви сідаєте, запалюєте свічечку, берете чайочок, закриваєте очі і з'єднуєтесь з ним і направляєте йому любов, вдячність, промінь білого світла. І через це світло направляєте все, що ви йому бажаєте. Захист, спокій, відчуття щастя, радість, безпеку, все, що ви хочете, там, ізобілія фінансове, да? Все, що ви вважаєте за потрібно, свою любов направляєте. Це надважлива практика. Це те, що не дасть зруйнувати ваші стосунки. А потім наступне. Мати загальні цінності, так, формувати їх, підтримувати, мати спільні плани, от, і а, Вести етичний спосіб життя в розлуці і присвячувати кожну вашу дію вашому найшвидшому з'єднанні. І не тільки вашому, думати про усіх людей, тому що я, коли робила практику присвяти, я також бажала, щоб кожна жінка з'єдналась зі своїм коханим. Скажу вам секрет, я роблю це навіть зараз. Кожного разу, коли я з чоловіком проводжу час, або вдома, або на прогулянці, або ми снідаємо, я кожен раз присвячую це тому, щоб кожна жінка з'єдналась зі своїм коханим і насолоджувалась його фізичною присутністю. Є питання ще про фізичну близькість у багатьох. І дивіться, є багато різних способів, і також це можна робити через ментальні, ментальний зв'язок, так, через там різні, які є зараз сучасні методи, це вже як ви домовитесь і в залежності від вашої фантазії. Тож я бажаю, щоб ви з'єдналися зі своїм коханим і що робити, у вас практики є. Обіймаю.